Слова співчуття всім рідним та близьким Самодєлова Руслана Миколайовича. Перших днів рашистської навали став на захист своєї родини, своєї вулиці, свого села, своєї країни. І загинув Руслан патріотом.
Навчався в Ложківській школі, потім Глухівський агротехнічний коледж, який закінчив у 2006 році. З 2008 по 2011 служив контрактну службу в місті Чугуїв. Пішов воювати в червні 22 року. В лютому 24 року він одружився. А 12 липня 24 року до нашої громади прийшла страшна звістка. Він зник безвісти під час виконання військового обов'язку на Покровському напрямку. У той час саме найгарячіший напрямок. У загиблого залишилась дружина, дві донечки, Даринка і Ева, мати, вітчим і брат Микола.